Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять,
Як п'ятнадцять?
Не можу шістнадцять, шістнадцять,
п'ятнадцять.
Ірина Андріївна не порахувала.
бо Ірина.
А себе?
А, я перепрошую, Ірина Андріївна, шістнадцять.
Що писати? Знову повторне голосування?
Так. Ми маємо в межах одної сесії, ми маємо право. Прошу сісти, так, щоб не закривати.
Можемо три рази голосувати. Ну, не було.
Прошу сісти, закінчимо сесію і все. І йдіть з Богом.
Я не знаю, чи закінчувати що треба.
Треба. Треба закінчувати. Все. Давайте ми завершимо все вже. Хай як буде, так буде. Скасує прокуратура, хай скасовує. Не скасує, все, так є. В такій державі, знаєте, де печатки роздаються направо-наліво. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Верхола Ігор Іванович, вулиця Огородова, чотири, місті Рава-Руська, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель. Читаємо всіх по поблоково, правда?
Всі, всі, всі.
Клаб Олені Олексіївні, вулиця Святої Трійці, п'ятдесят шість, місті Рава-Руська, для будівництва обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Дума Володимир Ілліч, вулиця Вовковицька, вісімнадцять А, Дума Віра Іванівна, Грушевського, шістдесят сім, Кіщак Наталія Ярославівна, Грушевського, сто чотирнадцять, О С Б Б Перехрестя, вулиця Грушевського, сорок вісім. Хто за таке рішення, прошу проголосувати.
А ще мене пропустили.
Ні, Степан Степанович, за вас ми не голосуємо. Ми тут наворотили такого, що ви тепер Борису Степану Степановичу, вулиця Володимира Великого, сто дванадцять.
Хату привезувати.
Ви винуваті, отак. Хто за таке рішення, прошу проголосувати.
Добре, йдемо далі.
Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки до вулиця Ой, ділянки для будівництва індивідуального гаражу. Юрко Ірина Іванівна, вулиця Львівська. А
Номер, номер будинку. Там нема там нема.
що то є таке?
Ще нема гаражу.
Розкажіть по вулиці Львівській.
Ще нема гаражу.
Бюджет теж нема.
Гаражу нема номера.
Ще нема гаражу?
На якій земельній ділянці? Що ви?
А де він йде? Там, де має
Але це вже затвердження, значить ви давали дозвіл.
Так, то повинен бути який номер.
Та гаражу нема ще.
Нема номера?
Ну, Степан Степанович, ти
Гараж не має номеру і свої.
Пане хвилювався.
Це Львівська двадцять два.
Степана Степановича рятує тільки те, що в нього періодично піднімається цукор. Я не знаю, що то було. Чесне слово. Якби не ваш цукор. І давайте ми зараз тоді по впорядкуванню, а потім будемо далі. Про впорядкування вуличної нумерації в кварталі індивідуальної житлової забудови в районі вулиці Лісної в місті Рава-Руська. Справа в чому? Де Наталя Павлівна пішла?
З яким ви номером?
Бу... Це є сто шістдесятий наступний. Це є впорядкування наступне вулиці.